Опір науковому знанню криється у дитячості? Опір науковому знанню, можливо, являється наслідком внутрішніх упереджень, які кореняться у дитячому мисленні. Принаймні так вважає психолог Пол Блум та інші вчені з Єльського університету, які досліджували цю проблему. Нам, людям, дуже пощастило з тим, що мозок Homo sapiens зазнав таких еволюційних змін, які призвели до розростання складної нейронної архітектури. Завдяки цим еволюційним подіям ми сьогодні можемо займатися науковою діяльністю, будувати роботів та розмірковувати про польоти до далеких планет. Однак спочатку мозок формувався в ході еволюції зовсім не для того, щоб сучасні люди розумнішали та займалися наукою. Мозок, перш за все, це інструмент для виживання в соціумі та для соціальних взаємодій. Саме тому наукова картина світу потребує великих розумових зусиль і так важко засвоюється мозком. Те, що ми сьогодні маємо таку можливість, ймовірніше, випадкова та виняткова розкіш, ніж закономірний еволюційний етап, який проходять всі примати. Однак із цим не все так гладко. Більшість середньостатистичних платників податків вважають за краще триматися подалі від сучасних наукових теорій. Чому це так? Про це варто поговорити. Неприйняття певних наукових ідей пов'язані з упередженнями та інтуїтивними уявленнями, які, ймовірно, беруть початок у дитячому мисленні. Вчені з Єльського університету як мінімум виявили зв'язок між опором науковому знанню та початковим інтуїтивним поглядом на навколишній світ. На жаль, наукові уявлення найчастіше контрінтуїтивні та надто некомфортні для нашої психіки, тому так важко мати з цим справу. Наукова картина світу загострює наше сприйняття реальності, проте вимагає психологічно зрілого мислення. Набагато комфортніше жити серед приємних інтуїтивних уявлень, ніж пов'язувати свої надії з наукою. Співробітники психологічного факультету Пол Блум і Діна Вайсберг досліджували це питання і в журналі Science опублікували оглядову статтю «Витоки опору науці з боку дорослих криються в дитячості», в якій розбирають таке явище, як опір науці.
Неприйняття наукового знання, за думкою вчених, дуже поширене явище, яке може спричинити складні проблеми для суспільства. Витоки цього криються у дитячому світовідчутті. Як правило, із цим феноменом пов'язують поняття деніалізму як іншої сторони забобонних переконань. По суті, деніалізм – це особлива форма світовідчуття, яка передбачає заперечення тих явищ реальності, що суперечать особливим емоційним переконанням людини, адже прийняття певних фактів, які можна емпірично перевірити, може призвести до того, що носієві доведеться відмовитися від попередніх власних тверджень, а отже визнати свою неправоту. У науці деніалізмом прийнято вважати заперечення теорій, які стали частиною наукового знання та загального консенсусу у співтоваристві вчених, що нерідко призводить заперечників на шлях спірних та сумнівних ідей. Так чи інакше, картина така, що навіть у найбільш соціально розвинених країнах опір науковому знанню має досить масовий характер. Більше 42% дорослих американців, згідно з соціологічним опитуванням, поділяють ненаукові погляди на природу та походження людини. Начебто нічого лякаючого немає в тому, що рядовий платник податків не вважає за необхідне приймати наукову картину світу, адже той же науковий прогрес, доказова медицина та сучасні технології дозволяють жити добре та впевнено дивитися у завтрашній день. Зовсім не обов'язково розбиратися в тому, як працює наука, хоча вона змінює життя своїх громадян. Однак проблема в тому, що громадяни демократичних держав своєю більшістю можуть не завжди, але деструктивно впливати на розвиток таких сфер наукової діяльності, як вакцинація, стовбурові клітини, медичні експерименти над тваринами, ГМО, застосування штучного інтелекту в медицині, клонування та навіть питання глобальної зміни клімату. Ті чи інші сфери наукової діяльності багато в чому залежать від фінансування, яке підтримує чи не підтримує суспільство. На цьому етапі суспільні забобони можуть відігравати дуже важливу роль. Дитяче мислення може зробити навіть дорослу людину заручником свого становища. Найчастіше дітям властиве прагнення приписувати мету та сенс кожному живому та неживому предмету, адже задля цього, так би мовити, він і був спеціально створений. У світі дитячого мислення нема нічого випадкового. Кожен предмет знаходиться на своєму місці та виконує потрібне йому завдання.
Наприклад, якщо світить сонце, значить це потрібно тому, хто його створив. Якщо падає вниз камінь, значить йому потрібно було туди впасти. Випадковостей у дитячій психології існувати не може. Приблизно так працює стихійна телеологія, яка всьому надає певного значення та ціль. Судячи з усього, це може бути однією з причин любові до ідей креаціонізму та езотеричної картини світу. Іноді дитячі забобони можуть бути настільки глибокими, що навіть вища освіта не може змінити ситуацію. В результаті людина може проносити кучу подібних переконань через все життя. Ідеї про привидів, дуалізм духу і тіла, плоску землю та особливе походження людини залишаються привабливими будь-якому віці. Особливо стійкою залишається ідея того, що розумова діяльність людини має принципово іншу природу і є автономною по відношенню до матеріального мозку. Духовно-матеріальний дуалізм глибоко коріниться у дитячих наївних уявленнях про навколишній світ. Незважаючи на те, що сучасна когнітивна нейрофізіологія готова надати докази того, що всі розумові та емоційні процеси глибоко пов'язані з матеріальною діяльністю мозку, прихильники дуалізму свідомості та мозку продовжують стояти на своєму, тим самим породжуючи цікаві ситуації у суспільстві. У той же час вчені під керівництвом Стівена Сміта з Центру функціональної магнітно-резонансної томографії головного мозку Оксфордського університету провели нейрофізіологічне дослідження. В цьому дослідженні вони використали отримані дані МРТ від 461 людини, в результаті якого з'ясувалося, що чим більша кількість нейронних зв'язків задіяна в мозку, тим більше це впливає на внутрішній спокій людини, особистісну задоволеність та гарну якість життя. Принаймні, був виявлений зв'язок численних контактів між нейронами та позитивним психологічним станом. Результати дослідження були опубліковані в журналі Nature Neuroscience. Люди з багатством таких зв'язків можуть висловлювати задоволеність життям в цілому, хоча вчені остаточно не можуть підтвердити, що одне є прямим наслідком другого, але є надія на те, що прагнення до нових знань і допитливість змінює наше життя на краще.